Як людина будує свої контакти? Е, Спочатку людина, да, обирає у контакті наголосити на якихось мінусах, да? А потім в кінці е, людина обирає завернути це в якийсь е, гарний фантик. Повідомлення після якихось таких от слів, да, що я повторююся, мені потрібно про щось е, задуматися, він ставить смайлик мені м, на оте гівно, да, оцей фантик прикрашає. А в другому від, да, від оцього набору негативного повідомлення він при- прикрашає оце повідомлення побажання мені успіху. Скоріш за все, людина так робить неусвідомлено. Да? Ну, це моя фантазія знову. Він так вже десь навчився і, скоріш за все, він так у своєму житті завжди будує свої комунікації. Не вміє витримувати, знаєте, оцю цінність власної думки. Е, Не вміє проявляти агресію до кінця, яка подавлена. Він мусить її якось проявити, ну, хоча б пасивно, хоча б ось так, да? Прикрашаючи в кінці оцим от фантиком, ну, чи смайликом, чи побажанням, знаєте, як кажуть, тра-та-та-та-та, якесь говно-говно налили, а в кінці гарного вам та чудового дня. Е, прикрашають, да? Ну, знаєте чого? Бо, бо є потреба залишатися хорошим хлопчиком, ну, чи там м, хорошою дівчинкою, да? Якщо